В етері Софія і так, готичний оракул віщує про кармічні події в твоєму житті. Благодарую за активність на моїх каналах. Карта «Готична молитва». Отримати цю карту – це як повідомлення, означає, що треба пам'ятати, що на горизонті є світло, яким би темним і хмарним не здавався ваш особистий пейзаж у цей час. А, вам радить карта не залишати надії, що ваша, зрештою, ваш, ваше світло з'явиться. Готична молитва зазвичай приходить в той час, коли ми почуваємося розгубленими, розгубленими та невпевненими. Ми не знаємо, чи продовжувати нам якийсь свій шлях. Однак саме з цієї причини ця карта символізує необхідність продовжувати і вірити в кращий час. Любі друзі, вірте в себе, моліться, тримайте світло в душі.